З нового року в Харкові, як і всіх регіонах України, працює Державна реєстраційна служба, що замінила Б Т І. Її створили у зв'язку із земельно-майновою реформою, що повністю повинна була врегулювати відносини в сфері власності, а також зупинити протиправні дії з нерухомістю. А ще її створили з метою спрощення, прискорення та здешевшення процедури оформлення документів на житло та землю. І ось від початку роботи служби минуло два з половиною місяці. Чи вдалося за цей час державі реалізувати намічене, ми спробували дізнатися самі. Спочатку вирішили розібратися, чи стала процедура реєстрації майнових прав більш спрощеною, а значить зручною.
До первого января две тысячи тринадцатого года э, в сфере регистрации прав действовало огромное количество субъектов. Это и разрозненные субъекты, коммунальные предприятия, бюро технической инвентаризации, которые работали и функционировали на территории всей страны. Э, Что касается регистрации прав на земельные участки, то э, полномочия по регистрации этих прав осуществляли органы э, Госкомзема. На сегодняшний день с первого января две тысячи тринадцатого года эти функции осуществляет единый орган – Государственная регистрационная служба Украины.
А ще ми дізналися про ще одне спрощення в оформленні документів вторинної реєстрації нерухомості. Тепер за новими правилами технічна інвентаризація стала необов'язковою.
Теперь каждый раз, когда человек осуществляет куплю-продажу квартиры, ему не, не надо будет делать техническую инвентаризацию, просто перерегистрирует право собственности.
Отже, з'ясували, процедуру реєстрації майна вдалося спростити. Тепер перевіримо, чи став процес оформлення речових прав більш прискореним. Стосовно процедури здешевлення, ціна на всі види реєстраційних послуг, на відміну від Б Т І, тепер фіксована.
Предусмотрена законом госпошлина в размере ста девятнадцати гривен за регистрацию прав собственности, за регистрацию иных производственных прав от прав собственности, это право аренды, право пользования, например, а также за регистрацию арестов обременений предусмотрена госпошлина в размере пятидесяти одной гривны. Что касается получения э, вытяга, то э, также предусмотрена единая плата по всей стране в размере ста двадцати гривен.
Виходить, завдяки земельно-майновій реформі час, який громадяни раніше витрачали на оформлення документів, значно скоротився. Згідно з законом, оформлення прав на нерухомість здійснюється протягом трьох тижнів. З першого січня цей термін не перевищуватиме п'яти днів. Загалом за два з половиною місяці роботи Державної реєстраційної служби її послугами скористалися близько п'яти тисяч громадян. Для прискорення ж роботи в установі створили всі умови. На стінах вивісили всю необхідну інформацію, яка потрібна під час оформлення документів. Також у залі постійно працюють інформатори, які відповідають на всі запитання громадян.
Самое главное, чтобы информаторы правильно давали информацию, чтобы человек э, шел уже сдавать документы полностью подготовленный и знать, что надо. Потому что многие приходят, э, платят деньги, оказывается, то той, той нету, той, той справки не было. Чтобы было четко Знали, что сдавать.
А щоб проблем було ще менше і черги скоротилися, в реєстраційній службі відкрили ще два додаткових вікна.
Прием увеличился, то есть принимаем мы сейчас с девяти часов до шести с перерывом на обед, с часу до двух. Ну, как вы видите, людей стало значительно меньше. Вот. Более того, для государственных органов выделена отдельная комната, а, в которой принимаются запросы от них.
Я лично оформила даже очень быстро. Я пришла вчера, расспросила все это, что делать надо. Все буквально принесла до одной бумажечки. Сегодня я пришла уже вот на получение. Все, у меня никаких проблем нету.
Щодо тих багаточисленних черг, на які скаржилися люди на початку роботи установи, ми вирішили з'ясувати в юристів, звідки вони виникли. Останні пояснили, на це було кілька причин. По-перше, весь цей бум виник через незнання законів людьми.
Определенный ажиотаж э, создало незнание населением того, что вводится. А, Людям не объяснили, что не обязательно сразу же регистрировать право собственности на те объекты, которые им уже принадлежат. То есть это не является обязательным, а, является только обязательным в том случае, когда человек, допустим, перепродает свое имущество.
Саме через незнання нових правил до реєстраційної служби почали звертатися всі підряд. І люди з документами купівлі-продажу житла, переоформлення спадщини та угод оренди. А за законом, пояснюють юристи, оформлювати у службі необхідно тільки первинну реєстрацію нерухомості або землі. Щодо останньої, на неї замість держакту, який раніше потрібно було брати в Б Т І, видаватиметься свідоцтво про право власності.
Когда человек, допустим, только построил дом, а, допустим, он только выплатил пай за кооперативную квартиру, за кооперативный гараж, э, вот это называется первичная регистрация, то есть когда еще нет правоустанавливающих документов. Кроме этого, первичная регистрация будет на объекты бесхозные, которые никому не принадлежат, а также земельные участки, а, которые человек э, получает в собственность, приватизировав, э, допустим, то есть переведя из государственной коммунальной собственности в собственность частную.
Також до первинної реєстрації відносяться усі об'єкти, що реконструюються, перепланування квартир та прибудови. Та й взагалі, підсумовують юристи, ажіотаж і черги були створені штучно. Їх сфабрикували ті громадяни, які хотіли на цьому підзаробити. Деякі особи навіть вночі приходили до установи і пропонували платні послуги з формування черг на прийом документів. Всі ці випадки були зафіксовані.
Так, в январе искусственно формировалась очередь, возникал ажиотаж, кто-то записывался в три часа ночи, кто-то в четыре часа ночи. Когда мы с этим вопросом поработали, обратились в правоохранительные органы, эта ситуация исчезла.
Стали зникати черги із досвідом людей. Знадобився час, аби громадяни розібралися, що за вторинною реєстрацією звертатися потрібно не до реєстраційної служби, а виключно до нотаріусів. Це стосується в першу чергу процесів дарування нерухомого майна, купівлі-продажу, перепродажу, обміну, закладення його в банк, а також під час погодження договорів довічного утримання, оренди та спадкових угод.
Щоправда, в такому розмежуванні функцій є як плюси, так і мінуси. Плюси, знов ж таки, у скороченні часу на оформлення документів.
Если считать временные затраты уважаемых клиентов, им раньше необходимо было обратиться в бюро технической инвентаризации. В течение месяца-полтора готовились документы, только после этого они могли совершать нотариальное действие. А теперь уважаемые клиенты приходят к нотариусу. Вначале мы осуществляем регистрацию. Потом нотариус перестает быть регистратором, а становится нотариусом. Сделал сделочку. И тут же нотариус сразу регистрирует на покупателя. То есть, например, покупатель провел три часа, но он уходит уже с готовыми документами, и он уже, э, то есть во временном промежутке это э, сократилось.
Мінус же в тому, що витрати на всі види вторинної реєстрації значно зросли. Нотаріуси стали брати більше грошей за свою нову послугу.
Увеличились э, расходы у самого нотариуса, кроме этого увеличилось количество времени, которое нотариус э, занимает по каждой сделке. Возросли расходы порядка в тысячу гривен.
Виникає питання, які тепер функції виконуватиме Б Т І, адже установ ніхто не закривав. Юристи ж пояснюють, за ними залишається їх основна функція – технічна інвентаризація майна. Адже окрім гарантій реєстрації прав, хтось має гарантувати громадянам дотримання технічних та будівельних норм.
К примеру, если мы живем в многоквартирном доме и мне там принадлежит квартира, я хочу быть уверен в том, что мой сосед не перестроит свою квартиру так, чтобы этот дом не рушился и не разрушился. Эту функцию, эту контрольную функцию должен выполнять, в том числе и помогать э, Бюро технической инвентаризации путем изготовления технических паспортов при всех операциях по недвижимости.
Саме так і було раніше, адже функцію реєструвати право на нерухоме майно Б Т І отримали тільки у дві тисячі четвертому році. Отже, ми спробували розібратися, що таке Державна реєстраційна служба і як вона працює. З'ясували наступне. Земельна майнова реформа, як і будь-яка інша зміна, на початку її реалізації сприймається в суспільстві не відразу, а поступово. Адже людям потрібен час, щоб зрозуміти всі ці нововведення, передбачені законом. Та мине якихось два місяці, впевнені юристи, і громадяни нарешті зрозуміють, що користі від нової установи чимало, бо вперше в Україні за роки її незалежності створено єдність системи оформлення майнових прав. А людям, які хочуть зареєструвати нерухомість або землю, не треба тепер бігати по різних інстанціях та витрачати на це багато грошей та часу.